Шановний Олександр Валентинович, шановні народні депутати, український народе! Перший удар по громадянах України був у 2008 році, другий удар в цьому році. Вже два рази змінилась влада, але економічних звершень немає. І наше зобов'язання сьогодні прийняти цей закон і допомогти людям. Виходячи з тих подій, які сьогодні вранці в нас відбувалися, то буде необхідність тоді ввести надзвичайний стан в банківській системі і в першому, і в другому читанні без обговорення. Але наша фракція наполягає на тому, щоби сьогодні цей закон прийняти в першому читанні. Закон вкрай важливий. Дуже прикро, що Мінфін і робоча група до сьогоднішнього дня не напрацювали вирішення, як прийняти цей закон і які там повинні бути норми. І зрозуміло, що було б варто сьогодні закон проголосувати в першому читанні, таким чином стимулювати, щоб ця робоча група дійсно працювала. Нічого не зміниться, якщо буде закон проголосований в першому читанні. Ми сьогодні вранці планували прийняти деякі закони в першому читанні і таким чином дати можливість обговорити їх в комітетах і на робочих групах. Чому ми в даній ситуації не можемо так поступити? Але треба також сказати, що дійсно є багато вкладчиків, і ці вкладчики сьогодні також дивляться на прийняття цього закону. І ми повинні прийняти зважену позицію. Але наша фракція вважає, що перше читання не заперечує для того, щоби розглянути і на слідуючому тижні вже з напрацюваннями робочої групи проголосувати цей законопроект в цілому.